Українська народна казка "Кирило Кожум'яка". Колись був у Києві князь, лицар, і був коло Києва Змій, і щороку посилали йому данину, давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робити, коли давали городяни, треба і йому давати. Послав князь свою дочку в данину Змієві. А дочка була така хороша, що й сказати не можна. От Змій її й полюбив. От вона до нього підлестилась і питається раз. А чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є, каже, такий у Києві над Дніпром. Як затопить хату, то дим аж під небесами стелиться. А як вийде на Дніпро мочити шкури, бо він кожум'яка, то не одну несе, а 12 разом. А набрякнуть вони водою у Дніпрі, то я візьму та й учеплюсь за них, чи витягне то він їх. А йому байдуже, як потягне, то й мене з ними трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені й страшно. Князівна взяла собі те на думку і думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатись. А при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона вигодувала його, ще як у Києві була, думала, думала, а далі й написала до батька. Отак і отак, каже, у вас, таточку, є в Києві чоловік на ймення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він із Змієм побитися, чи не визволить мене, бідну, з неволі. Благайте його, татусю. І словами, і подарунками, щоб не образився він за яке незвичайне слово. Написала так, прив'язала під крильце голубові та й випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й полетів додому, на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'ю та й побачили голубка. Татусю, гей, татусю, кажуть, чи бачиш, голубок від сестриці прилетів? Князь перше зрадів, а далі подумав, подумав і засумував. Це ж уже проклятий змій згубив, видно, мою дитину. А далі поманив до себе голубка. Глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку. Читає, аж дочка пише так і так. Ото зараз покликав він до себе всю старшину.
Чи є у нас такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою? Є, князю, живе над Дніпром. Як же б до нього приступитись, щоб не образився та послухав? Ото сяк так порадилися та й послали до нього найстаріших людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері та й злякались. Дивляться. Сидить сам Кожум'яка долі до них спиною і мне руками 12 шкур, тільки видно, як коливає от такенною білою бородою. От один із тих посланців і каже: <coughs> Кожум'яка жахнувся, а 12 шкур тільки трісь, трісь. Обернувся до них, а вони йому в пояс поклонились. Отак і так прислав до тебе князь із просьбою. А він і не дивиться, і не слухає, що через них та 12 шкур порвав. Вони давай знову його просити, давай його благати. Шкода, просили, просили та й пішли, понуривши голови. Ну, що тут робитимеш? Сумує князь, сумує і вся старшина. Чи не послати нам іще молодших? Послали молодших. Нічого не вдіють і ті. Мовчить та й годі, наче не йому кажуть. Так розсердився. Далі надумався князь і послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки та як заплакали, то й сам Кожум'яка не витерпів, заплакав та й каже: «Ну, це ж уже для вас я зроблю». І пішов до князя. «Давайте ж, – каже, – мені 12 бочок смоли, 12 возів конопель». Обмотався коноплями, обсмоливсь смолою добре, взяв булаву, таку, що, може, в ній пудів 10, та й пішов до Змія. А Змій йому каже: «А що, Кирило, прийшов битися чи миритися?» «Де вже миритися? Битися з тобою прийшов». От і почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться Змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли й вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопелі вирве. А Кирило його здоровенною булавою як ударить, то так і вжене в землю, а Змій як вогонь горить. Так йому жарко, і поки збігає до Дніпра напитися та вскочить у воду, щоб прохолодитися трохи, то Кожум'яка вже й обмотався коноплями і смолою обсмоливсь. Ото вискакує з води зміюка, і що розженеться проти Кожум'яки, то він його булавою луп.
Аж луна йде. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило Змія ще дужче, як коваль леміш у горні. Аж пирхає, аж захлинається той, а під ним земля тільки стогне. Коли це Змій бубух, аж земля затряслась. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. От так Кирило, от так Кожум'яка. Та вже з того-то часу і почало зватися те урочище, де Кирило жив, Кожум'яками.